Привіт, друзі! Давайте разом будемо вивчати польські слова. Перше наше слово cześć, що значить привіт, cześć, повторіть ще раз cześć. Добрий день на польській мові звучить так: dzień dobry, повторіть ще раз dzień dobry. Добрий вечір на польській мові звучить майже так само добрий вечір, добрий вечір. Повторіть добрий вечір. Коли ми запитуємо, як справи, то на польській мові звучить так. Jak się masz? Jak się masz? Nazywam się в перекладі на українську значить мене звати, повторимо ще раз, nazywam się, мене звати. В польській мові, коли хочуть сказати своє ім'я, то кажуть, наприклад, так: Jestem Zosia або я jestem Zosia. Повторіть jestem, що значить я є. Я Оля, а на польській звучить jestem Ola. Jak się masz, українською значить як справи, повторіть. Jak się masz, як справи. Proszę, що значить будь ласка, повторіть proszę. Dziękuję, що значить дякую, повторіть dziękuję. Коли ми хочемо похвалити когось, то кажемо браво. То як в українській молодець, супер. До друзів, коли прощаємось, то кажемо па, що значить бувай. А до старших осіб кажемо до widzenia, що значить до побачення. Повторіть па, до widzenia. На цьому наш урок закінчено. Па, до наступних зустрічей, друзі.